Доброго ранку, наші малюки! А скажіть мені, будь ласка, до зустрічі якого свята ми з вами готуємося? Так, до зустрічі Нового року! А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні! А які за формою бувають новорічні іграшки? Так, і круглі, і квадратні, і трикутні.
Зараз я пропоную вам знайти серед геометричних фігур круги. Так, ось вони. Молодці. Скільки червоних? Так, два. Синіх – один. Жовтих – один. Яких кругів більше? Так, червоних. Яких менше? Так, синіх і жовтих. А наскільки червоних більше, ніж синіх і жовтих? Так, на один. Давайте порахуємо, скільки всіх кругів разом. Один, два, три, чотири. Молодці! А зараз знайдіть серед геометричних фігур трикутники. Так, ось вони. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Чи всі вони однакові за розміром? Давайте перевіримо способом накладання. Ми з вами визначили, що цей трикутник найбільший, цей найменший, а цей середній за розміром. Давайте викладемо трикутники від найбільшого до найменшого. Ось так. Що у нас вийшло? Так, ялинка. А зараз спробуємо прикрасити нашу ялинку. Вгорі покладемо круг червоного кольору. Посередині один круг синього кольору. Внизу праворуч червоний круг. Ліворуч жовтий.
Під ялинку
Покладемо два жовті і два червоні квадрати.
Скільки квадратів ми використали? Так, чотири. Молодці!
Малята, а який новий рік без подарунків? Ось погляньте і визначте, що в мішечку. Що це? Так, м'ячик. Що це? Пірамідка. Молодці. Що це? Кубики. Що це? Ялинка. А це що? Так, машинка.
Малята, погляньте, в мішечку ще є новорічна листівка. Давайте розглянемо її. Що знаходиться посередині листівки? Так, ялинка. Що розміщене над ялинкою? Ліхтарики. Молодці. Що ви бачите праворуч від ялинки? Чарівний мішечок. Що розміщене ліворуч від ялинки? Так, сніговичок. Як ви гадаєте, що знаходиться під ялинкою? Так, подарунки. Що на листівці розташоване найвище? Ліхтарики, молодці. А що найнижче? Подарунки. Малята, отже, яке свято прийде до нас у гості? Так, Новий рік. Пригадайте, з яких геометричних фігур була складена наша ялинка? З трикутників. А якої форми були іграшки на ялинці? Так, круглої та квадратної. А якого кольору? Червоного, жовтого, синього. Молодці, малята! Ви були дуже уважними. До побачення, любі!